Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати швидкий десерт, з яким впорається навіть дитина. Це цукерка трюфель зі смаком тірамісу. Я дуже люблю тірамісу, але в такому поєднанні воно ще смачніше. Ну що ж, давайте скоріше почнемо процес приготування. І, до речі, для тих, хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку та дивіться відео до кінця. А ще обов'язково готуйте смачні десерти для своєї родини. Для приготування цукерок трюфель тірамісу нам знадобиться чотириста грамів печива савоярді, двісті грамів маскарпоне, сімдесят мілілітрів кави американо або апельсиновий сік, двадцять мілілітрів чорного рому, можна замінити на каву або апельсиновий сік, вісімдесят грамів цукрової пудри, сто грамів молочного шоколаду, сто вісімдесят мілілітрів вершків жирністю від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків та сорок грамів какао-порошку. Печиво савоярді треба перетворити на крихту. Крихта готова, поки що відставляємо її в сторону. Змішуємо mascarpone з цукровою пудрою, теплою кавою та чорним ромом. Перемішуємо все вінчиком до однорідної консистенції. Готово! Відставляємо в сторону. Розігріваємо вершки до паріння. Змішуємо з шоколадом. Від тепла вершків шоколад має розтопитися. Виливаємо теплу шоколадну масу до кавового маскарпоне. Перемішуємо. Додаємо нашу крихту савоярді та перемішуємо. Крихта має зволожитися. Накриваємо масу тірамісу харчовою плівкою, ось так в контакт, та прибираємо в холодильник на три годинки для стабілізації. Наша маса стабілізувалася, знімаємо харчову плівку, робимо невеликі кульки. Вага однієї кульки приблизно двадцять грамів. Обвалюємо в какао-порошку. Попередньо какао-порошок я просіяла через сито, щоб не було грудочок. Наш трюфель тірамісу готовий. Так само зробимо з масою, яка залишилась. Зручніше спочатку зробити кульки, а потім вже кожну обвалювати в какао-порошку.
Готово! В нас вийшло п'ятдесят смачних цукерок тірамісу. Зберігайте їх в холодильнику до п'яти діб. М-м-м. Це дуже смачно та ніжно, ніби з'їла десерт тірамісу. Обов'язково приготуйте. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей!